Поразка на старті сезону. У матчі відкритті двадцять п'ятого чемпіонату України кіровоградська «Зірка» вдома зустрічалася з новачком першої ліги футбольним клубом «Оболонь-Бровар». Після п'ятнадцятихвилинної розвідки господарі першими створили небезпечний момент. Андрій Мостовий цілив у ворота з лінії штрафного майданчика, на місці голкіпер пивоварів. Ще за сім хвилин вище воріт пробив Владислав Лупашко. І майже одразу арбітр зупинив матч, щоб гравці могли перепочити від спеки та попити води. Після поновлення поєдинку «Зірка» втратила найреальнішу у першому таймі можливість відкрити рахунок. Андрій Бацула із вбивчої позиції не зумів влучити у ворота. А на початку другої половини гри «Зірка» таки забила перший у новому сезоні м'яч. На п'ятдесят п'ятій хвилині після швидкої комбінації господарів Артем Щедрий зліва віддав філігранну передачу на Романа Локтіонова, який забивав у порожні ворота один нуль. На шістдесят восьмій хвилині той же Артем Щедрий міг зняти усі питання щодо переможця матчу, але після пасу Григорія Баранця пробив у голкіпера «Оболоні». А от далі розпочався парад помилок від воротаря та захисників кіровоградської команди. Спочатку на вісімдесят третій хвилині Юрій Бровченко зі штрафного ударом із сорока п'яти метрів закинув м'яч за комірець голкіперу кіровоградців один один. А ще за п'ять хвилин дитячої помилки припустилися центральні захисники «Зірки», і Антон Шевчук забив переможний для пивоварів м'яч один два. «Оболонь» і після повернення до першого дивізіону залишається непереможною для «Зірки». Програвати ж через власні помилки прикро вдвічі, каже наставник «Зірки» Сергій Лавриненко.
Есть неписанное правило о том, что не забиваешь ты, забивают тебе. К сожалению, у нас сегодня получилось так, что мы туда не смогли забить э, свои моменты, э, а себе практически сами себе и забили. То есть такие ошибки, которые допустили вратари, центральные защитники в пропущенных голах, так, таких ошибок быть не должно.
До гри із «Зіркою» готувалися дуже ретельно, знаючи про прем'єр-лігові амбіції кіровоградців, зазначає коуч суперників.
Разбирали игру «Зирки». Знаем, что это сейчас команда, которая поставит задачу выход в высшую лигу. У них должно получиться, мы только желаем удачи. По игре сложная игра была, понятно. Пропустили, проявили характер, сравняли, вырвали. Ошибка вратаря раз, ну что, у всех бывает, значит, мы больше хотели. Но «Зирка» тоже играла здорово, особенно в контроле мяча.
Реабілітуватися перед вболівальниками «Зірка» може першого серпня, коли зіграє у Комсомольську з бронзовим призером минулого чемпіонату футбольним клубом «Гірник Спорт». Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини спорту.